Кілька основних способів, як можна заробити на криптовалюті. Перший з них – це купити біткоін та інші монети і тримати їх доки, поки вони не виростуть, а потім не забути продати.
Ось ми на екрані з вами бачимо графік біткоїна за майже весь його час існування. І тут, звісно, видно одразу ці американські гірки, що ось був, наприклад, той хайп, який багато з вас пам'ятає, дві тисячі вісімнадцятий рік. Так. І після цього було падіння-падіння. І ось зростали ми також у дві тисячі двадцять першому, там і в двадцять другому році. Після чого ми знаходилися знов на падінні. Зараз, коли я знімаю це відео, біткоін десь двадцять дев'ять тисяч коштує. Але, знову ж таки, особисто я вірю, що він знову буде рости. Не буде вже таких в десятки разів зростання, просто тому що він стає дуже великим і дорогим. Капіталізація не дозволить йому стати там, по мільйон доларів, як деякі розповідають. Але я особисто на частинку своїх грошей купую біткоін і друзям своїм також раджу це робити. На ту частинку, яку ви готові втратити, яку ви готові просто кинути. Але ця інвестиція може стати дуже-дуже цікавою.
Друге, що можна зробити, це купити різні монети та покласти їх на стейкінг, тобто під відсотки.
На Binance це через Simple Earn, бачите, є різні проекти, у них різні відсоткові ставки, не треба купувати монетку за рахунок там великого відсотка тут, бо вона може виявитися просто скамом, тобто ця монета буде вам давати відсотки, але буде сама падати в ціні набагато швидше, таке буває. Але, наприклад, якщо ось ви тримаєте долар, так, ю ес ді ти, чому б не покласти його під там три відсотка річних, це краще, ніж нічого, при тому, що можна з ось цього депозиту у будь-який момент гроші викупити, зняти і використати як вам треба.
А перед тим, як взагалі почати інвестувати та робити будь-які маніпуляції зі своїми грошима, дуже важливо розуміти, що ви робите, з якою метою і взагалі які в цьому ризики.
А зараз хочу порекомендувати вам дуже приємний класний канал, за яким багато років слідкую, «Сімейний бюджет». Тут ви знайдете майже тисячу вже роликів про фінансову грамотність, про інвестиції, фінанси взагалом. На сімейному бюджеті дуже багато, дивіться, списки відтворення, їх тут понад п'ятдесят штук, про різні фінансово-інформаційні такі тематики і пов'язані з цим сфери. Дуже багато матеріалів, мені особливо подобаються відео, де сам Любомир, це головний автор цього каналу, робить свої огляди на ті інструменти, в які інвестує, в що він сам вкладає, та взагалі які є класи активів, в що можна інвестувати. Також тут від початку війни з'явилися різні відео і для тих українців, що зараз вимушено знаходяться за кордоном, про різні фішки для них, і податкові, і різні бонуси. Раджу всім розпочати з того, щоб відкрити відео про ризик-профіль. Посилання на нього я залишу в описі, адже тільки знаючи свій ризик-профіль, ви далі вже можете розкачувати свій портфель, інвестувати і знати, як це робиться. Ось зараз на екрані ви це відео бачите.
Третє, можна ще паралельно з тим, як ви інвестуєте, зробити про це контент, як я на власному прикладі вам показую, і потім монетизувати за рахунок реферальних програм, реклами і інших способів. Це додаткове джерело доходу і ваших поповнень.
Також у Binance є дуже щедра реферальна програма. Я на каналі показував вже неодноразово, в мене є вже десятки рефералів. Зараз я вам покажу, як це все працює. Ось відкриваємо, є дві системи реферальні, легша і більш складна. Я використовую ту, що мені зрозуміла, та, що дає і мені, і тим, хто зареєструється за моїм посиланням, певні вигоди. Якщо ви за моїм посиланням в описі реєструєтеся на Binance, ви отримаєте пожиттєву знижку на комісії десять відсотків, і я буду отримувати також десять відсотків від ваших комісій. Тобто ви економите, і я трошечки заробляю. Ви можете використовувати цей метод самі, також запрошувати своїх друзів. Але, звісно, якщо ви зареєструєтеся, то не забувайте використовувати ті можливості, які вам дає біржа. Тобто, ви можете купувати монети, ви можете свій гаманець поповнювати різними і криптовалютою, і через пі ту пі, і через різні ще додаткові способи. Потім ви можете ці монети класти під відсотки. Ось бачите, в мене тут різні монети зберігаються, і я не приховую це від вас, я їх використовую і можу абсолютно чисто це радити.
Особисто я використовую всі методи, які показав в цьому відео, і раджу вам також диверсифікувати свої заощадження. Якщо ви не хочете використовувати лише крипту або взагалі боїтеся цього способу, то переходьте в це відео, тут більш консервативніші методи, куди можна вкласти свої гроші.